Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з чудовою порою року, а якою саме, ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Відгадали, коли таке буває? Правильно, восени. Ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто, які дари вона нам принесла з садів та городів. Сьогодні ми з вами вирушимо в осінню подорож, де зможемо помилуватися красою осені. Діти, давайте з вами сядемо в осінній потяг і подумаємо, що ж везе нам осінь.
Ось наш осінній потяг, який везе нам дари осені. Давайте поміркуємо. Осінь везе нам овочі, які збирають на городах, фрукти, що ростуть в садах, грибочки, які збирають восени в лісах, корисні горішки та смачні ягоди. Ось така щедра наша осінь. Осінь дає нам щедрий врожай. Це те багатство, за яке ми любимо цю пору року.
Дітки, скажіть, а якими словами люди називають осінь? Так, осінь гарна, щедра, золота, барвиста. Давайте пограємо з вами в гру «Яка ж осінь?» І підберемо слова, які нам її нагадують.
Діти, подивіться, яка ж вона гарна, наша осінь. А ще вона врожайна. Осінь яка? Різнокольорова. Наша осінь жовтолиста. Осінь сонячна. Осінь чарівна. Красуня осінь дощова. Та наша осінь туманна.
Дітки, ви молодці! Також восени з дерев опадає листя. Воно жовте, червоне, багряне і таке красиве. Давайте з вами розглянемо листочки і пригадаємо, з яких дерев вони впали.
Подивіться, пригадали, з якого дерева впав цей листочок? Так, це листочок з клена, отже він кленовий.
Подивіться на цей листочок, з якого дерева він впав? Так, дітки, це листочок з липи, отже він липовий. Подивіться, який маленький листочок. Пригадали, з якого дерева він впав? Так, цей листочок з красуні берези, отже він березовий. Подивіться, який гарний листочок. З якого дерева він впав? Так, цей листочок з каштана, отже він каштановий.
Малята, а давайте тепер разом з вами з цього чудового різнокольорового листя прикрасимо сукню нашої чарівної осені. Діти, подивіться, яка гарна наша осінь. Малята, дякую вам за роботу. Ви молодці. До нових зустрічей!